Добрий день. Мене звати Харчева Надія Іванівна. Я народилася на Львівщині. В даний момент проживаю у Львові. Основне своє життя проживаю у Львові. А так, проживала спочатку в селі, там вчилася. Там, мабуть, почалися такі деякі неприємні такі історії зі здоров'ям. І тепер, коли вже набрали ми багато своїх таких літ, і емоцій всяких різних, і всякого настрою, і тепер це все проявляється. В перший раз, то я так думаю, то зараз я то оцінюю, і я так собі згадую, просто тому що я тоді на це не звернула уваги. Це було шкільні роки, десь клас 9, я просто різко підняла важке, і мені просто віддало в спину. І тому зараз у мене отакі проблеми зі спиною. Але мене просто болить спина. Коли мене колись питалися лікар, як тебе болить спина? Коли ти щось робиш, чи ти колись нахиляєшся? У мене спина, я йому сказала, у мене спина болить завжди, але вона або просто болить, або дуже болить. <laughs> Отака в мене історія зі спиною. Я можу ходити, я можу лежати, я не можу сидіти і я не можу стояти. Ну, проходили, я ходила і уколи приймала, і таблетки приймала такі, ну, і на масажі ходила, але то все є тимчасове. Проходить деякий час, це все повертається, це все далі болить, і воно не відпускає. Ну, я так не можу сказати, що таке щось потужне. Ну, я кажу, така проблема не з спиною, а вже коли мені почали руки терпнути, і коли мене не відпускали по 4 години, коли я зранку, вночі я просипалася, тому що мені затерпли руки, і 4 години мене не відпускали. От тоді я подумала, що, мабуть, що це треба щось, <laughs> що то щось ненормальне. Я не почула так про Майстер Плюс зразу так не було, але моя знайома пішла в центр здоров'я, там в неї боліли ноги, вона походила пару раз. І тоді вона прийшла і сказала, давай пішли зі мною. І ми вирішили, що ми підемо. Я просто пішла підтримати компанію. Я нічого не вірила. Я не вірила, що це буде щось добре, що щось мені поможе, тому що мені не допомагало нічого. І тому, але мені вже було нічого не було що втрачати. Я вирішила, що я піду. І так я пішла. Спочатку ми починали з коврика, потім ми перейшли на Master Plus. Спочатку було нижня частина, спина, ноги. Потім перейшли вище, грудний відділ. І так, потім ми придбали собі Master Plus.
І почали займатися. Коли я придбала, і почалася зима, вже так не дуже хотілося ходити, я почала займатися вдома. І тоді почала відчувати, що та зразу воно не допомагає, то не є така пігулка, що ти її випив, вона тобі все помогла в одну секунду. Це треба позайматися, це треба, щоб пройшов якийсь час. Йде спочатку загострення, спочатку болить, а тоді аж починаються якісь результати. І ті результати вже тепер проявилися. І стараюся вдома не пропускати. Якщо ти запускаєш, тоді це, ну, звичайно, воно не є так добре. По можливості треба регулярно займатися своїм здоров'ям. Ну, я тепер відчуваю більш-менш таки комфортно. Я себе почуваю комфортно. Я не можу сказати, що вже так зовсім все пройшло, це не можу так сказати, але я себе почуваю комфортно. Ну і саме основне, що руки мені перестали таки терпнути. Ото саме основне, я можу спати, і це в мене великий плюс. Я вважаю, що це дуже великий плюс. Ну, а далі будемо займатися і будемо надіятися, що результати ще покращаться. Ну, це мій помічник. Якщо ми хочемо дбати про своє здоров'я, значить ми повинні про це дбати. Здоров'я – це основне. Якщо не буде здоров'я, то тоді ми будемо думати зовсім про інші речі. Значить, дбаємо про своє здоров'я і будемо здорові. Майстер Плюс я би рекомендувала всім. Я вважаю, що Майстер Плюс може допомогти у будь-якому віці. Придбайте собі Майстер Плюс, і ви будете здорові. Це покращення вашої імунної системи, вашого кровообігу. Це будуть ваші здорові ручки, ніжки, серце. Все, що ви собі хочете покращити у своєму житті, це все вам зробить Майстер Плюс. Бажаю всім, щоб всі були здорові. Наш важкий такий складний час. Саме основне – зберігайте здоров'я, зберігайте оптимізм, зберігайте настрій, і все тоді вас вдасться. Живи на всі 100.
Ваш результат – це може для когось поміч, для когось рішення придбати Майстер Плюс та бути здоровою людиною. Тому я вам дуже вдячна. І я маю таке бажання, щоб усі люди були здорові. І завдяки вашим результатам вони прислухаються, так, та будуть робити якісь дії, так? Бо бажання – це ще не дія. Так?
Так.
Тому займаємось на Майстер Плюс і живи на всі 100.
Живи на всі
100 плюс Medical.
100 плюс Medical. Живи на всі 100.